О чверть на дев'яту вчора ввечері до оперативно-диспетчерської служби ДСНС надійшло повідомлення про те, що горить балкон в п'ятиповерхівці по проспекту Миру. Два пожежно-рятувальних підрозділи з трьома автоцистернами та автодрабиною приїхали на виклик. Балкон на третьому поверсі був охоплений вогнем.
Відповідно до отриманої інформації, до міста події було направлено черговий караул двох пожежно-рятувальних підрозділів. На момент прибуття відбувалося відкриття горіння балкону на третьому поверсі приватної квартири та часткове облицювання.
Сусіди повідомили рятувальникам, що в квартирі можуть бути люди, батько з донькою. Вони дійсно були в хаті, коли запалало. 35-річний господар і 7-річна дівчинка. Остання й помітила, що горить балкон. Чоловік вийшов подивитися, але, відкривши двері, тим самим додав полум'ю кисню. Вогонь охопив все навкруги. Тоді батько схопив доньку і через вікно сусідньої кімнати спустив її на карниз прибудови, де дівчинку підхопили добрі люди. Самого чоловіка рятувальники знайшли на сходах, куди він вибіг, надихавшись чаду і обпікши верхні дихальні шляхи. Нині він в опіковому відділенні обласної лікарні. Рятувальники підозрюють, що причиною пожежі могла бути необережність при палінні цієї людини. Цигарка, здається, коштувала знищеного балкону, пошкоджених меблів і, головне, втрати здоров'я.